Учні 5 класу Сумської школи номер 6 завітали до одного із мобільних пунктів незламності нашого міста. До Дня Святого Миколая рятувальники ДСНС вирішили підготувати для школярів пізнавальну і цікаву програму, аби у простій формі розповісти дітям про основні правила безпеки під час повітряних тривог, на кризі чи то при виявленні пожежі.
За ручку береш, хоп, все, дивися, тебе фотографують, можеш фотографуватися.
Сьогодні з нагоди Дня Святого Миколая абсолютно всіх мобільних пунктах незламності, які розгорнули рятувальники по всій території нашої Сумщини, проходять отакі пізнавальні свята безпеки. Ми в більш такій ігровій формі навчаємо дітей, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також що робити для того, аби не виникло пожежі.
Рятувальники також продемонстрували, як виглядають вибухонебезпечні снаряди і що робити у випадку їх виявлення. Далі для школярів організували інтерактив із тематичними запитаннями, а за правильні відповіді діти отримували солодкі призи.
Треба одійти подальше, повідомити дорослих і подзвонити на 101.
Умничка. Молодець, тримай.
Розказувала, які бувають міни, види мін. Мені так сподобалося. Ще раз хочу сюди прийти. І так багато подарунків дали.
Дізнався, що рятувальники це 101 це не тільки пожарники, це там і рятувальники, сапери різні.
Щоб, наприклад, ти от сам вдома, і коли повітряна тривога, ти знав, що робити. І не панікувати, взяти рюкзак і піти в підвал з сусідкою або з своїм старшим братом, або сестрою.
Кожен школяр міг спробувати себе у ролі пожежника, приміряти форму і відчути себе справжнім рятувальником.
Ще малий, по-моєму, в садіку міряв.
Каска можна закрити. Ого. Ти бачила, ще у нас є бойовка. Бойовка справжня, в якій працюють рятувальники. Бачите, вона вже така має колір кіптявий від вогню.
Школярі на згадку про зустріч отримали свої подарунки від Святого Миколая – цукерки, тістечка і сувеніри від ДСНС.
Мені подарували ось таке теж печенька, ось такі ось подаруночки, шарик і отакий ось український брілок. Я дуже хочу, щоб настав мир в Україні і слава Україні, героям слава!
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.